Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І розпочну. Маю на продаж такі два потужних компресори. Ось маркування одного з них. ФВ6. Ну, видно. Вага 50 кг. Я його ось тут затикаю двома пальцями, 2-3 оберти відпускає, він ще шипить. А колесо, а шківа не крутяться. 3500. Менший компресор. Таке відчуття, що ним не користувалися. Бачите, все в фарбі, немає ніде мазути. І ось шківи в фарбі. Назву немає, але це не зіловський. Не бачу, де назва. Прокоментуйте, можливо, хто впізна компресор. 1500. Ну, це, так би мовити, смаколики сьогоднішні. І отакий потужний прес. Висота 1650, ширина 440 на 160. Потужний гвинт. Тут така потужна ляпуха. Маркування якесь. Ну там нічого неможливо розібрати. 1500. Далі йдемо набори сокир. Отакий набір сокир продається весь лотом. Одним. Ціла. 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 Також гарні. Ось така сокира з молотком. Така. Ось така цікава. Варений. Ось в цьому місці на обухові. Ціла. Оцей весь лот сокир 600 гривень. Набір молотків. Ось так виглядає цей набір молотків. Тут в основному, ну не в основному, а напевно 50% важких молотків. Отакий набір. Ось повністю цей весь. 600 гривень. Кувалда 300. Кому потрібно, скажу, не встиг зважити, яка вага в неї. Ну, кілограм 6 це точно. Призмочка така 100 гривень. Кому потрібно, пишіть на Viber, мій номер Viber 066 831 2772. Отакі ножі дуже гострі. Папір ріжуть без зусилля. Оцей набір 300 гривень. Ланцюг близько 5 метрів. Має люфт.
350 гривень. Ось такі лампи. Ну тут, здається, колись були такі сині лампочки. І ними гріли коліна. Ось там щось є написане. Рефлектор, щось не розберу. Це дещо стан такий. Бачите, зеркало там дещо пошкоджене. Тут гарний. 150-100. Балон 250, 250, 150. Лампа станочна така. 250 гривень. Всі знають уже. Ромашка 380, діаметр 200 гривень. 310 70 випуклі. Балон 1500, потужний такий балон. Літрів 50. <clears throat> Стартер Москвич 700 працюючий. Лампа 100. Ніжка від скутера 150. Підніжка. Ледь не розбив, 100 гривень. 250. Маркер, диск від маркера 200. Кругляк титановий. Дивіться легенько, як беру його. Розміри 270 на 65. 750 гривень, невеликий торг. Гвинт 150. Потім ступиці. Ступиці, ступиці. Або це Жигулі, або прокоментуйте, з якого це авто. Можливо, Фіат. Такий мають вигляд. 600 гривень пара. Потужний гак. Коли віз, вибив цю защіпку, відбив. На вагу, на яку зараз спробую щось сказати. Ну ось маркування 14 є. Тут в ньому два таких потужних шківи. Вони крутяться гарно. Зараз продемонструю. Бачите? Такий гак 1300. Потім колесо від плуга. Ось його розміри. 115 внутрішній діаметр, між отворами 80, зовнішній 500. Диски 450 240 гривень, діаметр 450. Діаметр 360 150 гривень. Ступиці були всім потрібні, тепер не потрібні нікому. Ну добре, то таке буває. По 60 гривень за штуку. Ось оця одна. Це, здається, на два підшипники вона. Ця 40 без підшипників. <clears throat> Потім, хто пам'ятає, раніше в аеропортах їздили такі невеличкі автомобілі, вони тягали різноманітні вантажі за собою. Оце рульова колонка з такого авто. Ну, воно не авто і не погрузчик, я не знаю, як навіть обізвати його. Ось такий має вигляд. Довжина приблизно 70 см, карданчик на трактор, на саморобний, я думаю, саме те. Також має розподільник, ось маркування. Це ж з цього самого авто. Розподільник 1000. Набір фрез різнопланових. Ось такі. Маркування ВНЗ 80 на 10. Ось такого плану фрези. Це схоже на нові. А ну що тут написано? R. Не R там 18. Чи R13, не бачу. Ось маркування. Такого плану товщі, тонші, більші. Тут десь також маркування було. Ага, ось щось є. R18, он, бачите. І отакий дріб'язок. Оце все віддам за 600 гривень. А далі отакий набір ножів. Два таких. Ось. І два ось таких. 200 гривень. Набір потужних ключів. Це єдиний лот, який не продався в попередньому відео. 900 гривень незмінно. Тут на більшу суму. Оце ось, наприклад, і оце. Оцей і. Який ще взяти? Оцей. Оце вже близько 400 гривень. Навіть дещо більше. А за 900 все-таки кутові ключі, там он, ось балонник невеличкий. Ну, я думаю, 900 гривень це нормально. Отака приблуда. Вона нова, не використовувалась, не знаю для чого вона. Такий має вигляд з цієї сторони. Тут якийсь отвір є. Можливо, кому потрібно, 500 гривень. 100 гривень вила для копання. Так, ідемо далі. Колючий дріт. Не пам'ятаю, яка в нього вага.
Ну, якщо хто братиме колючий дріт, я потім скажу вагу і ціну. Мій номер вайберу ще раз кажу 066 831 2772. Двигуни і запуск двигунів я вже показував в попередньому відео. 0,25 2850, здається. А характеристики цього двигуна ось. 0,6 кВт. Там чи 1500 обертів. Ну, я думаю, видно було. Два диски з ступицями. Ось розрізані в цьому місці і тут також. Ну, тут зварити це не є проблема. Такий має вигляд. Комплект 1200 гривень, ні по 600 за одну. Колесо 250. Орієнтовний розмір 360 диска. Ну і колесо десь 340 діаметр. Тут чоловік ніяк не може розібратися з вайбером. Я притримаю вам цей редуктор. Там підіть до сусіда, когось з молоді знайдіть. Вони вам розкажуть, як це все зробити. 500-500. Ось такі дві речі. Це на циркулярку. Ось сюди диск зажимається. Ступиці по 600 гривень. Я вже їх в попередньому відео показував, це ще підвіз 6 штук. Гвинт <clears throat> такий 500 великий, там метр 20 в розложеному вигляді. Серга з поперечиною в зборі, не лопнута. Ось так виглядають отвори. Зараз як вдасться мені зняти сергу саму. Я думаю, що вдасться. Показати, які тут отвори. Дивіться. Ледь ось в цьому отворі невелике розбиття. Вона в користанні була мало. Оце в зборі такий комплект 1200. Так, з навіски. Отакий важіль. Це, здається, правий. Ну, як бачите, він не використовувався, вон краска залишилась, верніше фарба. Шліцева в такому стані. 700 невеликий торг. Фаркоп 500 незмінно. Ну, цей циліндр уже я показував двохсторонньої дії. Кардани. Кардани такого плана 300. Для саморобки ось такі карданчики по 150 гривень. І це, здається, кардан з Ниви. Хрестовини тугенькі. 400 гривень. Вентилятори радіальні по 1200.
ЦС-ку я вже показував в одному із відео. Ось такий має шток. Сюди не доходить. А можливо, це навіть грязне просто не залишилось. Ось я провернув його на 360 градусів, я думаю, все видно було. Ось такі є вкраплення невеликі. 1000. Отакий короткоходка. Його характеристики ось написані. Made in Болгарія. 500 гривень. Ну і переходимо до інших смаколиків. Смаколиків іншого плану. Нержавійка. Має сьогодні на продаж такі 4 речі з нержавійки. Ось такий піднос 350 гривень. Давайте я порівняю. 780 лист номер 2 390 гривень. І ось піднос. Довжина листа 780. Потім 350 гривень. Потужний вітер. Вода всередині, бачите? Сліди від води немає, ціла. Отака виварка 1000 гривень. Тут літрів на 50 вона. Оці дві по 800. Сухо. Тоже також з водою. І ця також з водою. Все сухе. Чавун 10-літровий 250. Ну і завершу сьогоднішнє відео залізом. 240 на 780 390. Номер 1 240 на 825 420 і 270 на 660 номер 3 360 гривень. Товщина цих листів 8,9 мм. Отакий стіл з фрезерного станка. Довжина 1100, ширина 250 і висота самого стола 100 мм. Якщо я десь помилився, краще зробіть запит, а що там отак, чи чому так. Ну, щоб не було потім порозумінь різного плану. Так, на цьому все. Велике дякую. Не чекайте на повідомлення з Ютуба. Мої відео виходять в середу о 9 і в неділю о 9. В середу відкриваєте комп'ютер, заходите в YouTube, забиваєте канал Залізна барахолка Полтава. І тоді ви встигнете купити. Тому що YouTube, не розумію, чому викидає моїм підписникам на другий, на третій день повідомлення про вихід нового відео. Не розумію, чому так, але це так. Все, на все добре, дякую за увагу.